Не закінчуємо з вами рухатися по нашому потягу по зручному взутті і підготовки до зими. Це дуже важливо, це зараз найактуальніше, що може бути. Тож ми минулого разу, ну як минулого разу, минулий лот у нас був, це були такі білі кросівки, так? Сірі, точніше, кросівки, вони нагадують ніби білі, але зараз ми вам пропонуємо саме пропозицію поєднані сірі з чорним, дуже вони симпатичні, дуже вони стильні. Ми маємо дуже стилізовану лаконічну підошву, ми маємо дуже класні чорні вставки і головне, ми маємо хутро. До речі, хутро також штучне, також у нас є екошкіра тут. Це дуже важливо. Я нагадую, що екошкіра зараз, вона найзручніша, найдоступніша, найприємніша. Також важливо сказати, що екошкіра, вона ще гіпоалергенна. У вас не виникатиме ніяких таких проблемів з ніжкою. Так? Головне, що екошкіра дозволяє, аби наша ніжка дихала. Тому що коли нога не буде дихати, ваша потім шкіра на ногах закупорюється і утворюються різні дефекти, і ви потім будете витрачати все більше коштів на лікарів, на дерматологів. Тому краще собі купувати те взуття, хоча воно й зимнє, аби пропускало повітря, тому що це дуже важливо. Плюс оця підошва, в кого є пласкоступія, ця підошва допомагає полегшити ось цю таку, ну, природній такий дисбаланс, і вам буде дуже зручно, і вам буде легко ходити. Тобто саме в цих кросівках ви зможете витримати дуже велике навантаження, якщо вам потрібно там багато стояти на ніжках. Тож код товару зараз це КР75. Розміри дуже хороші, дуже комфортабельні, тому що від 36 по 41. Бо зазвичай для жінок дуже складно знайти 36, так, бо в когось там 36,5, в когось там 35 є, а от 36 це от прям те, що потрібно. І 41 дуже важко знайти, бо завжди є 40, а 41 вже проблематично. То ми пропонуємо від 36 по 41. Тож телефонуйте зараз, поки у нас ще є таких 10 пропозицій для вас за номером 0800 21 44 88. Важливо при замовленні, коли ви будете телефонувати нашим операторам на цей номер, який ви щойно почули, будь ласка, перед цим виміряйте вашу стопу. Не просто там, як у вас кросівок пише 37 чи 39. Ви берете аркуш, стаєте на аркуш, обводите стопу олівцем або ручкою, потім, ну, там, що у вас є, маркером можна. Потім ось це, що ви намалювали, берете лінійку і вимірюєте від Крайньої точки, це у вас від великого пальця, так, до п'яточки. І таким чином ви дізнаєтеся розмір. Наприклад, у вас вийшло там 27. Кажете нашим операторам 27 сантиметрів, і оператор по розмірній сітці допоможе зорієнтувати, який розмір вам підійде. Це дуже важливо, бо може бути маломірка, може бути прям розмір-розмір. Тут дуже важливо це вказати. Також зверніть увагу на те, що ми маємо підошву, давайте приблизимо, яка також буде триматися на кризі, що дуже важливо взимку, і ви будете почувати себе в безпеці, бо коли наше взуття незручне і плюс воно ще їде, то все, це вже будете ловити кожну там кригу. Пропоную вам подивитися, який же ж вони вигляд мають на ніжці. По-перше, ну це вау, це настільки красиво. От я дивилася на попередній, так, варіант сірого кольору і на цей. І я не можу визначитися, що мені подобається більше або що мені підходить, тому що що то зручно, що це зручно. І головне, що мої експерименти, я стаю на наші носочки, так, на свої носочки в даному випадку, на пальці. І ви бачите, що взуття, воно ніяк не згинається, тобто воно тримає повністю ось всю цю статику, так? І це зручно, бо ви бачите, що перекати на носочку у нас присутні, і це досить таки зручно. Ну, мені дуже подобається, прям дуже-дуже симпатично, дуже красиво і головне, дуже зручно. Якщо говорити про еко-шкіру, якщо говорити про еко-хутро, то еко-шкіра, давайте вам покажу всередині, що це воно чорного кольору, я ближче приближу, дійсно хутро і повністю там всередині. До речі, устілочка у нас також виймається, устілочка також з хутра, що досить таки зручно, і це допоможе вам повністю тримати ноги в теплі. Хутро еко та вироблено, і там більше переважає самої вовни та, ні, не вовни, перепрошую, самої бавовни. І головне, а зверху це екошкіра та хутро, воно покрите полімером. Тому воно й має ось таку статику та має ось такий вигляд. Головне, що можна і під хуртелицю, і під сильний дощ, і під снігопад великий. Тобто це на всі погодні умови.
Дуже зручно тим, що якщо ви кудись поспішаєте, ви навіть можете там залишити так шнурівку, як вона є, і вскочити. Просто ви підлаштовуєте під свою ніжку, коригуєте цю шнурівку, і воно сідає на вашу ніжку так, як вам потрібно. Далі, нагадаю, що при замовленні більше, ніж 2 одиниці, але має бути в один чек однією накладною, у вас буде знижка мінус 100 гривень. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Код товару КР75. Наразі ми вам пропонуємо ціну, це 1900. Як для них я б дала ще більшу суму, тому що вони мені так сподобалися. І от попередні вони теж прекрасні. Ну, просто можна в них закохатися. 1900. Але мені я дякую своїй команді, я не встигла сказати, ви знаєте, це вони читають мої думки, тому що вам пропонують зараз за 1399 гривень. Ще безкоштовна доставка, безкоштовні дзвінки. І при замовленні більше, ніж 2 одиниці, або ж 2 одиниці, ви отримуєте знижку мінус 100 гривень. Але варто зазначити, запам'ятайте, що це одним чеком, одна накладна, не по окремості. Код товару КР75. Нагадаю також, що в нас є YouTube канал, хто щойно приєднався, де ви зможете повернутись, подивитися всі записи, подивитися ефіри, подивитися випуски і не пропускати жодного моменту, аби встигнути придбати прекрасне. Тож замовляйте, поки є така можливість, тому що, чесно, кожного разу, коли я приходжу до вас на ефіри, я думаю, так, ну я ось це, ось це, ось це точно заберу. І мені кажуть, ну а треба ж, щоб наші панянки, вони змогли також придбати, тому що все в дуже обмеженій кількості. Тож ми рухаємося знову, їдемо до наступної зупинки, а що там чекає на тій зупинці, ви побачите через декілька секунд.